Всім привіт, пацики на моциках з повним баком бензика. Що ви? Е, я граю на аккаунті без доната. Не забуваємо, три точка нуль аккаунт, сто дев'ятнадцятий рейтинг. Кучу всього назбирав, кучу всього є, що відкривати. Так що поїхали. Сьогодні будемо просто ждати щось доволі хороше. І щоб апгрейдний составчик зробити як мінімум сто двадцять я хочу, як мінімум. Це вже було б хорошо, тому поїхали. Поїхали, будемо довго не затягувати. Поїхали, як обично, з абонементика. дев'яносто дев'ять плюс, звісно, я не жду нічого хорошого з них, але а вдруг багато кому що падає, а нам може теж повести, так що ми чекаємо щось хороше, і в нас нічого, сотий, сотий, ну стабільно. Дефолт, пацани, дефолт. Дефолт. Так, давай, давай, гра, завозь. Ну, конечно, кобеля на тобі. Так, тут останній, далі ми заберемо геть усе. Дуже сильно сподіваюся, що сьогодні хоч трошечки апгрейднем составчик, тому що є що апгрейднувати. Давай собираємо все. О, Волкаут обичний, і це в нас Навас. Прям не задумуючись, більше нікого немає, щоб хтось таким флагом випадав. Хорошо, чудово. Так, чудово, мені це все подобається, окей. Е, так, поїхали до чого? Давай ми зараз подивимося, чи я тут... Да. Поїхали зразу до события самого-самого елементарного. Так, основа. Основу ми проходимо, все пройшли, окей. Тут там ми пізніше. Давай путь наград зайдемо, точно. Путь наград є що відкрити, бо тому що я там не забирав, там не забирав. Тому є що відкрити. Да, звичайно, прям события, як обично, і FIFA, як обично, скучно, як і всі розуміють, ну, тут теж ми нічого не ждемо хорошого. Отут, головне, оці преміум жетони куміра, це прям важно. сто один плюс, можливий волкаут, можливий ігрок для основи, все ж таки, можливо, нічого нема. Бен Єдер сто два, звісно, напів у мене достатньо. Напів прям хоч в банку закатуй. Бери із огурчиками, помідорчиками їх десь там сортируй, я покажу потом. Так, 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 так. Ну, остання неділя, да, ще вийде один ролик, все ж таки ще ми відкриємо сто вісім. А, так, давай, сто один плюс, хоч волкаут дайте, хоч подивитися. Ну, вау, волкаут, хорошо, Тотті, Португалія, Ц Ф Д, Ц З, Ман-Сіті? Рубен Діаш, серйозно? Єба. Чого? Як? Як на цьому грьобаному аккаунті везе? Ви серйозно? Як? Я, я не знаю. Я, я не знаю, що казати.
Поїхали, преміальні куміри, да. Дивіться, ну мені не хватає трішечки. Давай отак зробимо. сто двадцять три со старта відкриємо, дай побачимо. Рубен Діаш, це вже в основу. Волкаут, Тоті, Хорватія, ЦП дай. ЦЗ, ну це у нас сто четвертий Гвардіол. І далі у нас Есьєн сто п'ять, круто. Круто. Прикольно. Рейтинги, конечно, випали доволі жорсткі. Жорсткі, пацани, жорсткі є. Так, ну поїхали. А, кстати, що поїхали? Поїхали сюди, забираємо сто шість плюс. Рубен Діаш, охренеть. Вот, ну я казав, що це лакерний аккаунт, пацани. Это реально лакерний аккаунт. Англія, Ц Ц П, НАП, Тоттенхем, Гаррі Кейн? Є, що, я... Що це? Це що таке? Це як? Ау, яшники? Це що таке? Це ви, ви серйозно? Отак? Отак могло бути? Як, звичайно, звичайно. Я, я щось не поняв. Я зараз трішечки два сто сьомих в команду. Серйозно? Може, ви нам ще щось дасте сьогодні? Ну давай побачимо. Поміняємо геть усе. А, а, ну я, я щас жду лайкоса за два сто сьомих. Пацики. Я жду зараз е, коментарій. Як вам такий аккаунт? Я говорив, що він самий лакерний аккаунт. Я говорив, що я взяв, створив один із самих лакерних аккаунтів. Я, я, конечно, зараз, ну так. Якщо ще щось випаде, щось круте, даже сто сім, ну це прям треш. Я такого не чекав. Я такого зовсім не чекав, друзі. Ну я зараз задоволений <laughs> тим, що випало, звичайно, як можна бути недоволений? Це, це ж треш. Ви що? Вже не важно, два сто сьомих вже в команду залітають, вже апгрейд іде. Даже не важно, що ми далі відкриємо. І що нам <laughs> далі випаде, якщо чесно. Це треш. Отак можливо сидіть, не граючи в ігру, про, просто так от фонаря зайти, получить два сьомих. сто сьомих я в основі такого не відкривав. В основі. Пацани, в основі. У мене такого немає. А тут отак. сто один плюс.
Це як? <clears throat> Це що таке? <laughs> Да, волкаут, ну сто три. Тут Франція, тут прям ЦП, який там Ювентус, окей, Рабьо, чудово. Ну, дефолт. Тут прям нема що чекати. Тут просто дефолт. Зовсім. Прям тут ще даже теж не везе. Ну так. Це все на обміни, це все може десь запихну, десь, десь якийсь плюс піду. Це, це ж, звичайно, да, я такого не чекав. Так, ще один волкаут. Це у нас ЛП, ЦП, це у нас Мілінкович Савіч сто п'ять. Чудово, рейтинг шикарний. сто п'ять Мілінкович Савіч. Жалко, звичайно, що вони не продаються. Було б круто поспихувати їх, це можна було б, ну, навіть якщо й обмін був би якийсь доволі хороший, я б теж відкрив би. Кстати, можливо, ми і все ж таки назбираємо на якісь нормальні обміни, сто шість плюс, навіть ті ж самі. Ми побачимо в майбутньому, що у нас буде. Поки що таке, такий дроп, ні, ні, ні про що. Ні про що, просто дроп. Тому... Так, ну и почетные упоминания, конечно ж, тут я играю, прохожу. А, давай, давай мы со старта відкриємо. десять можна тільки. Ну добре, давай десять. Окей, давай десять. Со старта десять і подивимося, що нам дає. І нам даже волкаута не дає. десять відкрили і волкаута не дає. Треш, конечно. Так, дальше. сто двадцять, сто сорок. Давай. сім штучок відкриваємо, щоб не затягувати. Ну, вже дроп, звичайно, і тут волкаута не дає. Серйозно. Ти даже волкаута ви не дали. Ну ви що, рофлите, яшники. Так, ну і тут сто шість. сто шість игрок. Поїхали, відкриємо, а вдруг? Ну я, конечно, буду охреневший, якщо сюди щось толкове випаде. Ну, даже сто шість, Португалія, ЛВ, ну, та ти що, Мілан, сто сім, Рафаель Ляо, триста сім, пацани, триста сім. Рафаель Ляо, я можу зараз іти щось придумувати своїм основним, е, основною командою. Це прям треш. Рафаель Ляо. Я навіть не знаю, як і куди їх оприділити усіх, звичайно. Так, що в нас тут? Ще треба відкрити і сто сім плюс. Ну, оце вже шикарно. Це вже шикарний апгрейд, це вже шикарно. Прям круто. Прям я задоволений. Так, напа міняємо. Міняємо напа. У мене, дивіться, нападаючий в треш. Заміняємо.
Заміняємо. Окей. Так, заміняємо ЦЗшника, звичайно, Рубен Діаш. В мене Тяго Сілва випав минулий раз, я не показав. Але я просто не чекав такого. Звичайно, міняю. Ну і по поводу е- Ляо, я подивлюсь, можливо, я ще не знаю, що нам робити, як міняти схему, я розберусь і в наступному ролику вже в цьому кінці, закінченні цьому собиття ми покажемо. Ну це треш. Я вже можу непогано так качнуть. Міліто качнем. Окей, чудово. Так, Родрі. Прям сам, самий імбовий чувачок. Сі... Сілу качнемо Рубен Діашу. Це треш. Це, звісно, звичайно, треш. Я, я здивований дуже сильно. Так, мене більше хвилює те, що я ще поки що... Оце так. Давай ми зараз зайдемо перелі... ще ранги перекинемо. Е, ранги ми перекинемо. Де вони у нас тут? <clears throat> Канаваро. Перекинемо ранги на Рубен Діаша. Це, це звичайно, <laughs> шок. Шок. триста сім. Це, оце, оце, оце апгрейд. Так, поїхали далі. Зайдемо Діабі. Перекинемо з нього ранги на Кейна. Кейн стає сто дев'ятим. Так, ну і доб'ємо, мабуть. Мабуть, ми доб'ємо, якщо в нас хватить гравців. Хватає у нас гравців. Доб'ємо ми Рубен Діашу сто десять. Звичайно. Кейну зараз доб'ємо сто десять. Це теж важно. Ще б, може, я комусь і докинув би ці, якщо в мене хватить гравців, там деяким гравцям а, ранги. Це важно теж. Ранги качаються прям шикарно. Прям шикарний апгрейд. І я задоволений цим. Е, давайте ми Міліто. сто двадцять я вже зробив, звичайно. Можливо, ми і на цьому закінчимо відеоролик. Майже всі гравці сто десятого. Остається мені ЛЗшничка ще знайти, подумаю, кого забрати, можливо, десь щось оприділюсь. Ну це прям треш. триста сьомих і остається ще кудись е, з... просто пристосувати Рафаель Ляо, звичайно. Подумаю, побачу. Як бачите, отакий в мене резерв.
Є мисля піти, звісно ж, ще повідкривати і відкривати є, звичайно, що. Ну ми поки що зачекаємо. Є в мене деякі думки на майбутнє. Рейтинг сто двадцять апгрейднути, команда получена шикарна, шикарні обмінчики, шикарні паки. Прям я задоволений. Те, що я получив, я задоволений. Так що всім дякую за просмотр. Жду лайкосика, жду вашу бомбёжки за триста сьомих. Я думаю, багато в кого буде бомбить. Так що всім дякую, всім покеда.